<clears throat> Всім привіт, друзі! Приїхали на ночну рибалку. Вже вечір, ми закинулись, така красота. Може, я засняв на камеру, у мене тут покльовка наче була. Я передивлюсь потім. Чекайте. Мабуть, в мене щось там є. Тут я закидаю фідер, коротше, закинув, там обірвав. Зараз буду в'язати, он кормаки лежать. Печиво собі взяв. Тут у мене закинуто все на карася. Ще зранку я виставлю в YouTube, напевно, відео. По ловлі там теж виставлю. Ранкову ловлю. Це я вечірню, зараз ми вечором ловимо. І ще я ночі хочу засняти пару відеосиків. Ось тут у мене закинуто на коропа. Ось перша на бойл, а друга на попапи. Ось метод мікс. Сачок. Ну і отаке все. Ондо палатка. Отако ми тут сидимо. Ось така красота навколо. А там поля. Так що всім дякую, що були на моєму каналі. Всім пока-пока.